У День міста 3 вересня Шосткинщина відзначає 81-шу річницю з дня визволення краю від німецько-фашистських загарбників. До цієї дати небайдужі містяни та представники влади в знак шани та пам'яті покладали квіти до пам'ятників тих, хто в минулому віддав своє життя за незалежність та свободу українського народу.
Пам'ятаємо всіх наших хлопців, дівчат, наших захисників, які загинули під час сьогоднішньої масштабної війни. Обов'язкова перемога буде за нами. Головне – наше єднання.
Євген Червоний, голова Ради ветеранів міста, зазначив, що раніше були фашисти, а зараз рашисти, які, не дивлячись ні на що, знищують все на своєму шляху. Він запропонував усім присутнім покласти квіти до пам'ятнику землякам, які ще в минулому столітті показали всьому світу, що Україна була, є і буде. Вшанували сьогодні й тих, хто захищає Україну нині, під час повномасштабного вторгнення Росії на наші території.
Відзначаємо в умовах широкомасштабної війни, в умовах, коли наші хлопці і дівчата захищають Україну там, на Далекому Сході. Їм надзвичайно важко, їм надзвичайно складно. Складно і на нашій території, ворог тут зовсім поруч гримить, кидає каби, обстрілює міста і села. Але, незважаючи на все, ми будемо відзначати наше місто, а святкувати будемо після перемоги.
Давайте покладемо квіти до пам'ятника нашим хлопцям, які загинули, захищає нашу Україну, наше майбутнє. Зі святом!
Завітали й на Алею Слави, де поховані найкращі сини та доньки Шосткинщини.
Доки є у нас таке об'єднання нашого народу різних поколінь, ми непереможні. Слава Україні!
Героям слава!